Нині просимо і говоримо не за себе, а за пам'ять тієї людини, а особливо за його душу, який положив своє життя за нас. Нехай його справа буде для нас святою, вічною, і ми завжди будемо пам'ятати про це. Упокой його Боженьку душу і прости йому всякі гріхи. Освящається пам'ять раба Божого воїна, приснопоминаємо нині Віталія, водою священною во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во блаженному успении вечный покой подаждь Боже ныне, приснопоминаємо воїну Віталію і воїнам приснопоминаємо новопреставленим, і же нікому нині пом'янути в службі всієї сотвори вічную пам'ять.
Я думаю, що сьогодні недоречно буде офіційно надавати слова. Я думаю, що той, хто хоче сказати, він підійде до мікрофона і скаже сам.
Це була дійсно світла людина. Він був просто Віталіком, а став воїном світла. І як би там не казали, і кому б це не подобалося, оцей вислів, кіборг, зараз дуже часто чути, але він став таким. Він став ним і він залишиться. І, мабуть, оця меморіальна дошка скоріше потрібна нам всім, щоб, дякуючи тому, йти по цій центральній вулиці, звертати на неї увагу. І словами Ліни Костенко, щоб в нас не те, що закладало там вуха, а щоб в нас не позакладало душі, згадувати тих хлопців, які зараз стоять там, які захищають нас, які несуть добро, світло. І, мабуть, бути відвертими завжди у всьому, таким, як був Віталік.
Колись у поемі про Ольгу Сябрук я написала такі рядки. Я залишаю вас, я повертаюсь у потойбічність, вічність, в небуття. Я залишаю вас, та не вмираю, бо ваша пам'ять – то моє життя. І я думаю, що Щоденно Віталій цю свою усмішку буде дарувати всім учням і вчителям, які будуть приходити у школу номер 2, буде проводжати їх додому. І пам'ять про нього дійсно ніколи не померкне в наших серцях. Вічна слава героям! Герої не вмирають!
Ми низько схиляємо голову перед батьками Віталія, перед дружиною, які виховали і дали нашій державі, нашому місту героя Віталія. Сьогодні минає рік, як немає його серед нас. Я вибачаюсь перед батьками, перед дружиною, що за тих командирів, які не змогли вберегти вам сина і чоловіка. Слава Україні! Героям слава!